Друзі, всім привіт! З вами ORION. У нас там башта ніндзі, у нас предмети переродження в призиві і в нас є скриня вогню. Давайте, друзі, спробуємо, що тут нас очікує. 33. Добре, ключик раст. Предметів, ну, вони мені і не потрібні. Давай щось. 3. Угу. Отак от. 30 емок і 30 кристалів. Угу. Добре. Так, гаразд. Поїхали. Тш. Ой, скільки ж цього всього, як воно кумари, да? Мене одного вже роздражає це, наверное. Так, поїхали, розгрузимося. Три ж сірих дали. О, тайрум. Вся удачка пішла. Так. Так, давайте предмети. Ну, на книжки не розраховую, предмети не потрібні, тому емблеми майстра з великою радістю прийму. Щит. Угу. Емблеми звичайні. Звичайні, ну, понятно. Ну, шляпа шляпна. Угу. Шубана холодає вже. Камзол, ну да. Итого емблем майстра 0. Два камзола, да? Угу. Нафіга він надо. Гаразд, дякую. Ну, давай. Решик. І пш, яд. Ага, п'ятерочний. Іга, да? Де він тут? Ага, Іга. Іга, <laughs> Іого. Отакий у мене призивчик, друзі. Всім удачки, всім дякую за перегляди, лайкосик під відосик, буду вам всім вдячний. Всім пока, гарних призивів, всім удачі.